Привіт усім! Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro нарешті до мене дістався, і я з задоволенням хочу для вас сьогодні відзняти його розпакування. Смартфон з тепловізором, смартфон із середніми по сьогоденнішнім міркам характеристикам, і ціна його, ну, в принципі, вона не маленька, але це не флагманський рівень точно. Давайте покажу, що це таке. Тож, Armor двадцять п'ять T Pro. Коробка, як ви бачите, взагалі не помінялась, вона точно така сама, як у більшості смартфонів Ulefone. Ну а щодо комплектації, я впевнений, що тут також будуть мінімальні зміни, якщо вони й будуть, але скоріш за все їх тут навіть не буде. Знизу бачимо, що бачимо кабель і блок для зарядки, скріпочка, шнурочок фірмовий. Так, що у нас по потужності блоку? тридцять три вати. Це не супер багато, але не знаю, чому вони так зробили. Реально, я чомусь думав, що тут буде шістдесят шість ват. Чогось в мене така надія була. Ну і тут у нас конвертик, там, де є скло. Це що таке? От таке от кріплення на задню панельку. Ну і купа документації. Комплект ви побачили. Тепер давайте подивимось смартфон. Що мені особисто сподобалось в цьому смартфоні, так це те, що в нього одночасно є і нічна зйомка, і тепловізор. І, до речі, подивіться, як вам дизайн. Звичайно, отака от карбонова типу задня панелька, вона в багатьох смартфонах Ulefone вже була присутня давним-давно. Але оцей саме блок з камерами, він трошки новий. До речі, зверніть увагу, як воно випирає. Випирає якось так позиційно, прям якісь сходинки. Бачите? Ну, виглядає прикольно, звісно, але якось би я його захистив. Якийсь чохол величенький сюди я б все-таки вдягнув. По органам керування кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, кнопка блокування відбитків пальців, сканер також тут є, кнопка регулювання гучності. Для навушників роз'єм, дивіться, Ulefone знову ж таки, слідуючи своїм традиціям, він тут є. Інфрачервоний порт, кріплення для фірмових аксесуарів, в даному випадку для чохлу. Ну і знизу Type-C, мікрофон, динамік і кріплення для ремінця. По органам керування, я вам скажу, це абсолютно типовий Ulefone, яких я вже бачив десятки. Так як смартфон у нас уже випадково сам запустився, зажав я кнопку включення, давайте ми його будемо зараз налаштовувати. Ну що ж, запустився. Які основні переваги цього смартфону? Перш за все, це процесор, я вважаю, Dimensity шість тисяч триста. Це дуже непоганий процесор. Я, до речі, вперше тримаю смартфон з таким процесором, і з вами нам треба подивитися на повному огляді, що ж саме він вміє, наскільки він гріється, наскільки він продуктивний. Але я відразу скажу, що це більш цікавіший процесор, ніж Helio джі дев'яносто дев'ять. І цього, в принципі, вже достатньо вам, щоб розуміти плюс-мінус, що це за апарат.
Зараз дивимося частоту оновлення. сто двадцять в наявності, вже величезний плюс. Смартфон в цілому працює досить швидко, мені все подобається, ніяких глюків тут немає. Але перше, що я побачив, це те, що тут тепловізор начебто ж від компанії FLIR, але от додаток якийсь новий. Такого я ще не бачив, таким я ще не користувався. Прямо зараз ми з вами і подивимось, що це таке. Так, ну по розташуванню органів керування і всяких функцій я скажу, що це в принципі класичний додаток від FLIR, який ми бачили декілька років назад, якщо не більше. Нічого нового я тут в принципі поки що не бачу. Вибір палітри, звичайно, є, як це буде відображатися в нас. І, до речі, не скажу, що їх тут супер багато. Можна знімати фото, можна знімати відео також в такому тепловізійному режимі. До речі, те, що ви бачите зараз, що контури руки не збігаються з тепловим відбитком руки, це нормально, це треба в налаштуваннях тут в тепловізорі поправляти. На це не звертайте уваги, це на всіх смартфонах абсолютно буде. В принципі, все стандартно, я ж кажу, все як на всіх додатках. Можна чисто тепловий режим отак виставити, можна змішаний, можна ось вибирати, наскільки сильно буде втручатися у нас камера, наскільки буде чітко відмальовувати контури об'єктів. Ось так якось це працює. Ну, про тепловізор ми з вами, звичайно, поговоримо. А, давайте я відразу скажу, поки ми ще тут знаходимось, щоб поправити оцю штуку, що у нас контури пальців, наприклад, знаходяться трошки не в тій площині, де самі пальці. Ось, заходимо сюди, і тут у нас є от така функція, як відстань, незрозуміло чого. Якщо ми його трошки здвинемо, то бачите, вже чіткіше стає. Вже співпадають контури пальців з реальним тепловим відбитком пальців. Тобто цю відстань ви налаштовуєте. Бачите, тут написано нуль цілих дві десятих метри, тобто двадцять сантиметрів. Ну ось вам двадцять сантиметрів, бачите, воно більш-менш чітко все вже відображається. Це смартфон, який має не супер велику автономність, акумулятор тут, по-моєму, на шість тисяч триста чи на шість тисяч п'ятсот міліампер годин, тобто дуже небагато. Приємно, що нарешті цей смартфон від Ulefone вже вийшов на чотирнадцятому Android, тому що деякі новинки недавно виходили ще на тринадцятому. Тут уже чотирнадцятий. У нас Full ейч ді екран, у нас сто двадцять герц, як ви бачили. шість гігабайт, на жаль, тільки оперативки, але я не думаю, що це прям стане вузьким горлом продуктивності цього смартфону. Я абсолютно впевнений, що ні, і шість гігабайт тут має вистачати. По камерам, чесно, я навіть не пам'ятаю, які тут камери. Зараз ми з вами це і подивимось. Ага, п'ятдесят мегапікселів. Основна камера тут буде п'ятдесят мегапіксельна. Відеорежим. Давайте зразу роздільну здатність подивимось. Ага, стабілізація присутня і два ка роздільна здатність у нас є. Режим ніч звичайний і режим Night Vision, це саме Night Vision, повноцінна нічна зйомка, бачите? Тобто і тепловізор, і нічна зйомка в цьому смартфоні присутня, як і більшість інших режимів, які ви побачите в смартфонах Ulefone. Зрозуміло, що в смартфоні є модуль ен еф сі, не пам'ятаю, чи є бездротова, але, по-моєму, є бездротова зарядка. Про все це поговоримо на повному огляді, але найбільш цікаво подивитися, наскільки цей тепловізор краще від тих попередніх, які я бачив на смартфонах Ulefone, і наскільки ж в цілому процесор Dimensity шість тисяч триста актуальний в наш час, і наскільки він скажімо так, наскільки кращий він, ніж самий популярний в середньому сегменті Helio джі дев'яносто дев'ять. Тож обов'язково підпишіться на канал, повний огляд буде зовсім скоро на основному каналі. Посилання є в описі під цим відео. Бувайте!